Дві свердловини, десятки разів відремонтований водогін, що постачає воду. А проблема з наявністю води в селищі Мирному та в Чолівці залишається. Водогін по вулиці Тихона Кралі став жахіттям для працівників комунального підприємства «Водоканал». Так було, але вже до кінця року ситуація зміниться.
Практично з дві тисячі десятого року, ну, може, такий якийсь один є день, що там немає виклику туди, що десь не порвала, не порвав водогін. Тому це вже просто, як кажуть, дозріло це питання. І в цьому році ми вирішили, є фінансова можливість така сьогодні в міському бюджеті, виділені були кошти, і зараз проводяться роботи в тому, щоб поміняти оцю всю вулицю, де йде водогін, поміняти, покласти нормально сьогодні е, сучасну пластикову трубу, яка буде лежати років п'ятдесят-шістдесят, її вистачить. І забути на довгі роки про ті пориви, які постійно водоканал там сидить і робить ті пориви.
Аби покращити якість надання послуг з водопостачання мешканцям селища Мирний, міська влада вирішила замінити тисячу двісті метрів старої водопровідної труби. Отримавши кошти, підрядник одразу розпочав роботи, які тривають і нині. Проте гарна справа викликала масу нарікань від жителів вулиці Тихона Кралі, де ведуться земляні роботи. За їхніми словами, дорогу перерили, бруд розвезли, роботи йдуть повільно. Робітники мають своє пояснення.
Проблеми, погодні условия раз, обвал ґрунта, куча врезок у жилі будинки. Ну і, естественно, це все здержує робочий процес.
Сучасні поліетиленові труби мають прослужити років п'ятдесят, зазначають фахівці. Даний вид труб дозволяє зменшити кількість стиків. Муфти на стиках будуть використовуватися сучасні, терморезисторні. А отже і аварійних ситуацій має поменшати. Головне, щоб погода дозволила виконати роботи.
До кінця цього року ця робота буде зроблена, і в наступному році ми плануємо повністю всю цю вулицю заасфальтувати. Тобто ті незручності, які люди сьогодні мають із-за того, що там порита дорога, ну, треба пережити. В будь-якому будівництві завжди є незручності. Але ми будемо мати не тільки повністю новий водогін, а наступному році будемо мати добру, гарну заасфальтовану вулицю.
А скільки коштів це обійшлося міському бюджету?
В цьому році це обійшлося трохи більше шістсот тисяч гривень. На асфальтування нам треба буде витратити трохи більше мільйону, десь там мільйон триста, мільйон чотириста, але не знаю, які ціни будуть на асфальт в наступному році. Побачимо, можливо, і більше. Я думаю, що, як правило, все дорожче, тому, ну, можливо, мільйони півтора буде. Будемо рахувати, будемо бачити.
Будь-які будівельні земляні роботи – це незручності для мешканців вулиці. Але міська влада просить трохи потерпіти, і вже наступного року вулицю буде не впізнати.